Добрий день. Сьогодні ми розглянемо системи модульності. Е, Ну, по-перше, давайте повернемося до того великого коду, який ми на першому занятті бачили. Е, Він складається з багатьох функцій, але всі вони е, в одному файлі. Так? А якщо нам хочеться розділити це на декілька файлів, на декілька модулів, об'єднати їх якось і викликати одні функції з інших файлів, і таким чином е, можна буде е, будувати е, більшу програму. Е, так буде, ну, ми можемо розділяти на папки, на е, модулі, на підсистеми, на різні репозиторії. Наприклад, частина програми може лежати в одному GitHub репозиторії, частина в іншому, і ми можемо з однієї викликати іншу. І таким чином, наприклад, якщо ми зробимо якусь бібліотеку, вона може бути використана декілька разів, щоб не включати її як частину нашої програми, а викласти її окремо в інтернеті, і коли нам потрібно, її підключати, якщо не потрібно, то не підключати, можна підключати її до декількох програм і змінювати окремо, окремо від них. І так, давайте подивимось на цей наш код. Що у нас тут є? Тут є тільки функції. А, ні, тут є ще така структура даних. Це об'єкт. Його теж можна з цього файлу експортувати, і ми сьогодні це зробимо. Потім тут є ще конфігурація, її теж можна відокремити. Потім є getRate, ну, це робота з мережею, це теж, я думаю, що можна е, тут зробити три-чотири файли. Ну, поки що вони будуть маленькі, але е, згодом вони будуть е, рости, і нам знадобиться е, якісь засоби, щоб їх об'єднувати і е, звертатися з одних файлів до інших. Е, ну, і у нас повинна бути якась точка входу, цей main, він буде у main точка js файлі. Але для того, щоб так зробити, нам спочатку потрібно подивитися, які у нас взагалі є системи модульності. Їх багато, але нас цікавлять тільки самі розповсюджені, це ECMAScript модулі, саме остання з розповсюджених систем модульності, і CommonJS модулі, які використовувались у JavaScript дуже довгий час, і навіть досі вони повністю не замінюються і повністю не можуть бути витіснені ECMAScript модулями. У node за замовченням Ну і всі внутрішні частини node, вони написані традиційно на CommonJS, і я у своїх прикладах здебільшого використовую CommonJS модулі. Ну, ось вони виглядають приблизно так. Тут зверху може бути написано, може ні, use strict, потім е, якісь ідентифікатори. Ну, тут є у нас клас, ми ще класи не проходили, але це не важливо. Ось у нас є е, функція і є якась колекція. Ми їх проходили, і ми хочемо їх експортувати кудись назовні. Е, ми можемо це зробити за допомогою присвоєння їх у е, такий ідентифікатор, який заздалегідь вже створений у е, пространстві імен. Модуль exports дорівнює, і сюди можна напряму якусь функцію чи якийсь об'єкт присвоїти, а можна так взяти ще в колекцію, щоб об'єднати декілька ідентифікаторів, щоб їх разом експортувати. Як їх імпортувати у тому модулі, ну, який хоче до них звертатися? Давайте ми подивимось, як це робиться. Ось тут, з цієї require, з цього рядку, ми можемо імпортувати все, що експортовано звідти. Але тут у нас є ще багато рядків, які щось роблять. Давайте подивимося, що це звертання до е, node, до вбудованих модулів файлової системи, подій, таймерів, е, таймерів з інтерфейсами е, асинхронного програмування, до веб-сокетів. Ну, це нам поки що не дуже потрібно саме ці модулі, але ми тут можемо побачити, що ну, ми можемо звертатися до інших модулів, які лежать не тільки всередині нашого додатку, всередині нашого додатку тільки один оцей лежить, і ми хочемо звернутися до попереднього прикладу, який був у файлі один export точка js. Все, що ми там в об'єкт експортували, воно потрапило у цей exp, це об'єкт, і ми зараз подивимося, що звідти виходить. Тут, е, ну, крім цього, ми імпортуємо ще різні модулі е, з е, внутрішніх модулів node, як F S, та із е, зовнішніх встановлених з інтернету модулів, як веб-сокети. Е, як їх встановлювати? Ну, тут, наприклад, Цей веб-сокети, він встановлюється за допомогою N P M install W S можна написати. Тут створюється папка тоді node modules, і бачите, сюди поклався цей W S модуль, і ось тут JavaScript файли лежать, які е, реалізують веб-сокети. Веб-сокети – це е, нам зараз не важливо, що саме, але це бібліотека, яка е, допомагає нам встановлювати е, довгостроковий connection, сокетний connection між клієнтом та сервером і передавати там потоки даних між клієнтом та сервером. Там можуть бути якісь події, чи виклики віддалених процедур, чи е, якісь івенти, е, тобто події, які ми хочемо передати по мережі і е, обробити на протилежній стороні. Ну, це бібліотека, яка е, може це робити. Веб-сокети називається. І е, давайте зараз запустимо перший приклад, який експортує отакий. Так? Він нічого насправді, крім експорту, не робить, він навіть нічого не виведе на екран, але ми його запустимо. Так, так. Node один експорт, бачите, він нічого не зробив. А зараз другий запустимо, і він нам вивів що? Е, бачите, багато масивів рядків, і ми тут бачимо е, великий масив з функціями, наприклад, append file, е, там lstat, readdir. Ну, це е, дуже схоже на те, що це модуль, який працює з е, файловою системою, там, наприклад, mkdir, створити директорію, open, відкрити файл, mkdir sync, синхронно скопіювати каталог. Ну, тут все, що потрібно для роботи з файловою системою. Далі ми бачимо е, масив рядків, який нам показує е, щось схоже на е, таймери, так? І тут у нас а, на івенти, так? Тут event emitter, е, на роботу з івентами, далі е, таймери, е, два е, таких е, масиви з іменами setTimeout, setInterval, setImmediate, і потім цей модуль веб-сокетний, тут ми бачимо, якісь константи експортуються, і потім класи експортуються, WebSocket, WebSocket сервер і все таке. А потім наша е, бібліотека, яка експортує функцію F N, collection якийсь експортує, і entity, е, це наш клас, який тут експортований теж. Ось ви бачите, це е, той файл, який ми написали. А коли вони імпортуються, то ми можемо побачити е, ключі, бо ми кожну з цих бібліотек беремо ключі, які експортуються. Object Keys здобуває з об'єкту, F S – це у нас об'єкт, а всі ключі, які там будуть зберігатися, вони нам попадають у масив рядків, і ми його виводимо на екран. І останнє ми виводимо на екран те, що експортували з модуля. Ну і, і цей спосіб експорту та імпорту, він називається CommonJS. Тобто в е, місці е, експорту у нас написано module exports, а у місці імпорту у нас написано require. Для вбудованих модулів в ноду у нас назва така: node, двокрапка, а потім назва модуля. А які там модулі, це можна з документації ноди дізнатися. А для N P M модулів, ну, можна піти на сайт N P M і подивитися, там мільйони модулів опубліковані, і тут просто за ім'ям ми можемо його. А коли ми з файлової системи якийсь модуль зчитуємо, то ми це робимо за допомогою шляху. Тут у нас шлях з крапки починається, тобто це з поточної директорії, яка у нас відкрита, тобто той файл, який лежить біля цього tool require J S, з якого ми пишемо цей require. Тобто воно може тут приймати шляхи відносні, як тут, які починаються там з крапки, з двокрапки, чи шляхи повні, тобто абсолютні шляхи, які починаються там з корня цього диску чи з якогось девайсу іншого, який примонтований до нашої файлової системи. Так, ну, давайте подивимось, що у нас, яка ще є система модульності. Наприклад, у нас тут є файли, які е, мають назву M J S, так, не просто J S, а M J S, чим вони відрізняються? Це ECMAScript модулі, і тут теж у нас такий самий е, експорт, як і був. Тобто ми експортуємо один клас, одну функцію, одну колекцію, але замість модуль експорт, який я тут закоментував, але я його все ж таки навів, щоб можна було порівняти. Тут ми пишемо експорт і такий самий об'єкт, тобто ми експортуємо таку колекцію із трьох ідентифікаторів.
назовні. І як ми можемо е, тепер е, імпортувати це у іншому файлі, ми пишемо ключове слово import, потім е, імпортуємо теж е, такий деструктуруючий синтаксис, тобто ми можемо е, три ідентифікатори забрати звідки. І тут шлях, е, тобто теж можна абсолютний чи відносний шлях, е, де вони лежать, у якому модулі. І тут теж можна застосовувати нам node двокрапка і вбудовані модулі звідти імпортувати, чи, наприклад, якийсь модуль, встановлений з N P M, який за допомогою N P M install потрапив до нас у папку node modules. Тут ми два рази імпортуємо файли з файлової системи, і дивіться, ми що тут робимо. Ми імпортуємо один раз файл M J S, а інший раз ми імпортуємо звичайний common, CommonJS модуль, який перший ми бачили там, де написано було модуль exports. І давайте подивимось, що така штука виведе. Ми тут виводимо два console логи, все, що ми імпортували. Так, це дев'ятий приклад. Так. Ось, бачите, ми з е, ECMAScript модулів можемо імпортувати як те, що написано в CommonJS модулях, так і те, що написано в інших ECMAScript модулях. Тобто воно приблизно однаково працює, і ми можемо так імпортувати. Е, так, далі у нас є така штука ще як динамічні імпорти. Тобто е, ми можемо писати синтаксис е, такий import from, як тут ви бачите, два рядки є import from, а можемо використовувати імпорт як функцію. Ну, вона трохи схожа на те, як у нас require виглядав, але вона насправді там не така. Це насправді навіть е, не функція. Якщо ви в глобальному контексті будете шукати е, імпорт як функцію, ви її там не знайдете. Е, але все ж таки воно за синтаксисом схоже, і ми можемо отак писати імпорт і вбудовану е, бібліотеку івентів ми е, завантажуємо. І Записуємо її у ідентифікатор promises, виводимо на екран, але е, тут ми не отримаємо цієї бібліотеки, бо перед імпортом цим е, динамічним потрібно ставити await. А що ми отримаємо, ми зараз запустимо це і побачимо. Е, дивіться, у нас один раз, там, де promise, е, імпортується без await, просто імпорт, а тут з await. І там, і там ми виводимо на екран е, одну змінну, яка у івенті е, називається default max listeners. Ну, це просто змінна, яка експортується з цього вбудованого в ноду модуля, і ми хочемо її е, подивитися. Ми вже бачили, що е, коли ми е, маємо проміси чи викликали асинхронну функцію якусь, то ми можемо е, отримати значення, яке звідти приходить асинхронно, е, через виклик такого методу then. Так? І сюди прийде значення, е, яке розкриється з цього промісу, тобто все, що імпортовано, воно прийде у це значення. І звідти ми можемо потім вивести на екран. Ну, а коли ми пишемо ось так просто await import, то е, цей проміс розкривається, і then не потрібно писати, а просто ми присвоїмо її до змінної і ось так виводимо на екран. Ну, давайте зараз це теж запустимо. Запустили, бачимо, що перше вивелося promise pending, тобто це проміс, який ще не розкрився. Він там е, якесь значення нам обіцяє повернути, але ще не повернув. А тут ми бачимо, що два рази вивелася ця, ця константа, яка з івентів експортується, default max listeners, тут десять і тут десять, і все це працює. Давайте подивимось, це з цієї, з цього рядку, а це з цього рядку. Абсолютно однаково, можна через then розкривати, можна через е, await import писати. Е, такс. І е, ще один варіант. Ми в CommonJS модулях теж можемо використовувати такі динамічні імпорти. Давайте, е, це приклад який? B. Да? О, бачите, теж е, все працює, тобто повертає проміс, якщо він резолвиться, цей проміс розкривається через await, і там десяточка теж ми можемо отримувати. Е, так, далі. Е, через такий синтаксис ми можемо отримати вбудований модуль, який так і називається модуль. Бачите, тут е, node префікс показує нам, що це вбудований модуль, а це назва модулю. Модуль так і називається модуль. Е, і навіщо він нам потрібен? Бо ми е, звідти можемо прочитати е, значення import meta. І давайте запустимо цю штуку, теж, щоб побачити, е, що ми звідти отримаємо з цього import meta. Так? Це приклад С. Так. О. Так, так, так. О, бачите, import meta – це об'єкт, в якому лежить U R L, е, який показує на файлову систему, на мою папку, з якої я запускаю цей файл. Е, Крім цього, я там імпортував модуль F S, з якого беру всі імена методів, які експортуються. Ну і ще е, функцію createRequire, щоб створити з е, модуля, е, бачите, тут у нас це ж е, ECMAScript модуль е, з розширенням M J S, але, е, бачите, тут я використовую require, якого е, в ньому не було. Так що створити нам цей require, ми спочатку імпортували через звичайний імпорт, імпортували бібліотеку node module, з неї взяли функцію createRequire, передали до неї import meta U R L, отримали звідти require, і тепер можемо імпортувати завдяки цьому звичайним таким способом, ну, ніби в нас є тут require. Бо зазвичай у нас тут require ні, нема, але, ну, ми могли використовувати тут просто динамічні імпорти, але я ось вам показав, як можна ще створити цей require, імпортувати його зсередині node, але я думаю, що, ну, такого вам е, не знадобиться. Ну, тут про модулі можна ще багато чого розказувати, це дуже велика тема, і у мене є навіть е, чотири чи п'ять лекцій, там по десь сорок хвилин чи годині навіть, е, де це розкривається більш глибоко, але для написання, е, для написання звичайних програм нам це не дуже буде потрібно. І е, трохи пізніше ми перепишемо наш цей код, який написаний тут, так, в одному файлі, на декілька модулів.